О С Б Б придбало дрони для З С У. Кошти на пристрої виділили з резервного фонду будинку. Вісім дронів передали військовим сто двадцять шостої бригади Т Р О. За технікою захисники приїхали з Херсонського напрямку. Саме на їх прохання були зібрані кошти мешканцями будинку.
Задача у них одна – вбивати рашистів, котрі мішають жити нам на нашій рідній землі. Ну, звернулися, попросили, якщо можуть нам допомогти, бо це на даний момент ці F P V – це саме актуальне, що чим можна допомагати Збройним силам України знищувати нашого ворога. Дуже ефективні. Це береже життя дуже, по-перше, нашим військовослужбовцям, тому що, ну, якщо так рахувати, то це, ну, найдешеве, найдешевша зброя, що може бути Збройних сил України на даний момент.
Жителі будинку на загальних зборах підтримали придбання дронів для З С У. З метою безпеки ми не називаємо будинок О С Б Б та його керівника. Окрім дронів, жителі багатоповерхівки принесли для військових пакунки з солодощами. Про цю допомогу жителям нагадуватиме прапор, підписаний військовим. Також волонтери штабу «Незламні» зібрали для військових декілька ящиків з тактичною медициною. Захисникам передали перев'язувальні матеріали, знеболюючі та інші препарати надання першої допомоги.
Це наша рідна сто двадцять шоста бригада. Ми працюємо вже два роки з ними. Багато наших хлопців там. Зараз ми передали їм трохи знеболюючих препаратів і перев'язувальний матеріал для обробки ран, оказання першої медичної допомоги при отриманні ранення. Бригада ж знаходиться в зоні бойових дій, там осколочне ранення, поэтому обробка ран там дуже не потрібна.
Ще за донати містян волонтери придбали систему керування антенною для підрозділу операторів дронів. Тепер воїни сто двадцять шостої Т Р О зможуть управляти F P V, не виходячи з бліндажа.